Дивні дива для мешканців Петербурга та його околиць. Уночі московити почули вибух. Очевидці кажуть, настільки потужний, що струсонуло будинки. ЗМІ стверджують, що ціллю був авіаремонтний завод, розташований неподалік. Саме на ньому лагодять літаки, які використовують для бомбардувань та обстрілів України. Слідчий комітет країни-окупантки стверджує, що внаслідок розриву невідомого пристрою була пошкоджена будівля старої ТЕЦ.
У котельной произошел взрыв неустановленного взрывного устройства. Получили повреждения башни котельной, а также здание конно-спортивного клуба.
Поки росіяни міркують, як захищати міста, розташовані за понад 1000 кілометрів від лінії фронту, Україна крок за кроком посилює захист власного неба. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що на бойове чергування вже стали новітні системи ППО «SKYNEX», вперше представлені у 2021-му. Раніше німецька компанія Rheinmetall замовила щонайменше два таких зенітних комплекси для України, кожен вартістю 90 мільйонів доларів. SKYNEX має автоматичну гармату, робить 1000 пострілів за одну хвилину і ефективно працює як проти ворожої авіації, так і крилатих ракет чи безпілотників. Десь цілять дрони у повітрі, десь прибирають сміття з української землі. У Мелітополі рвонула автівка Олександра Міщенка, колишнього начальника Приазовського відділу поліції, який співпрацював з окупантами. Відповідальність за успішну ліквідацію колаборанта взяли на себе місцеві партизани.
Извините за громкий звук с утра, мы убирали мусор, а именно ликвидировали Иуду, предателя Александра Мищенко. В очередной раз предупреждаем всех предателей Украины, у которых нет моральных ориентиров. Мальчики, у вас, как в фильме ужасов, пункт назначения один – это морг.
У кожному тимчасово окупованому куточку України триває постійна робота з визволення наших територій, але на великій дипломатичній арені світу бачення української перемоги не завжди однозначне. Напередодні відбулася перша розмова китайського лідера Сі Цзіньпіна та українського президента Володимира Зеленського. У Пекіні запевняють, що ніколи не були стороною конфлікту і вкотре підштовхують до переговорів. У Києві наголошують, що розраховують лише на один сценарій – вихід до кордонів 91-го.
Говорив сьогодні із лідером. Це була тривала, доволі раціональна розмова. Про такі розмови зазвичай говорять, що вони відкривають можливості. Зараз є можливість дати нову енергію нашим відносинам України та Китаю. Є можливість застосувати політичний вплив Китаю, щоб повернути силу принципам і правилам, на яких має триматися мир.
乌克兰危机的制造者，也不是当事方。
Китай не створював українську кризу і не є стороною кризи.
作 为 联合国安理会常任理事国和负责 任大国，我们既不会隔岸观火，也不会 拱火浇油，更 不 干趁机牟利的事。
Як постійний член Ради безпеки ООН і велика відповідальна країна, Китай не сидітиме, склавши руки, але і не підкладатиме дров до багаття, і тим більше не використовуватиме ситуацію для власної вигоди.
中方所作所为光明正大，对话谈判 是唯 一可行的出路。
Все, що робить Китай, чесно, діалог і переговори – єдиний життєздатний шлях уперед.
核战争没有赢家。对待 核问题，有关各方 都应该保持冷静克制。
У ядерних війнах немає переможців.
Переможців немає, але де слова про нападника? Не варто забувати, що Китай досі не засудив російську війну і її агресивне вторгнення. Так на розмову Зеленського та Сі Цзіньпіна відреагували у НАТО.
I welcome the call between understanding of the Ukrainian perspectives.
Водночас генсек Єнс Столтенберг наголосив, потрібно підтримувати кроки Китаю у правильному напрямку.
This
НАТО зі свого боку підтримуватиме Україну і надалі. В Альянсі заявили, країни-члени передали практично всю обіцяну бронетехніку.
Overall, through the contact group led by the United States, NATO allies and partners have provided unprecedented support to Ukraine.
Загалом через контактну групу на чолі зі Сполученими Штатами союзники і партнери по НАТО надали безпрецедентну підтримку Україні.
More than 98% of the combat vehicles promised to Ukraine have already been delivered.
Понад 98% обіцяних Україні бойових машин уже доставлено. Це означає понад 1550 бронемашин, 230 танків та іншу техніку, зокрема величезну кількість боєприпасів.
That means over 1,550 armored vehicles, 230 tanks.
І це все знадобиться для знищення загарбників. Минулої доби ще понад 500 окупантів не дізнаються про травневе потепління. Знищено ще 2 танки, 16 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 1 комплекс ППО, підбито 21 безпілотник. І на капремонт рушили ще 13 одиниць автотехніки росіян. На початку російського вторгнення українці хотіли, щоб наша країна вижила бодай мінімально, бодай у якихось кордонах. Але після успіхів ЗСУ всі вірять у перемогу. Про очікування суспільства в інтерв'ю агенції РБК «Україна» говорив міністр оборони Олексій Резніков. Зауважив, що настрій українців щодо контрнаступу дещо перегрітий, але це нормально, адже вся Україна очікує лише на успіх, а передова очікує на передане озброєння. Артилеристи, які під Бахмутом працюють з американськими гаубицями М119, не проти отримати удвічі більше таких систем, адже працювати з цими гарматами набагато легше, ніж із совєтськими аналогами. А надто, коли на зміну позиції є лише 5 хвилин. Бійці розповідають і про ворожу тактику у Бахмуті, яка значно змінилася за останні місяці.
Спочатку, як ми тільки заїхали, це було десь приблизно місяці два тому, вони не дуже організовано працювали, часто помічали велике скупчення людей, особового складу, вони переміщались.
Максимально нелогічно. Ми почали відпрацьовувати їх, давати їм прочухана. Далі більш-менш вони вже адаптувались. Зараз ми помічаємо це невеличкі групи, 2-4 людини, які переміщаються на відстані 20-30 метрів один від одного, завжди ходять поруч з будинками. Зараз їх важче вразити.
Важче, але артилеристи вражають ворога, а цивільних московитів вражають власні новини, які чи не вперше вирішили чесно прокоментувати останній обмін полоненими.
Ребята, канал из «Известия». В результате переговоров из украинского плена возвращены 40 российских боевиков. Скажите, пожалуйста, это что происходит? Это канал «Известия». Российские боевики, оказывается.
Олексій Пасак, 5 канал.